Бачите далі, подальшу ситуацію, що ви далі плануєте?
Ну, смотрите, якщо вони все ж таки тупую побудують, то ми звернемо з державного бюджету сотні мільйонів гривень, а їх посадять в тюрму. Вот і все, що буде.
Ну, тобто ви можете якось перечити, що там буде?
<laughs> Вот, да.
Ну,
Смотрите, вот это тоже пример. Это офіційний документ, тоже з сайту селищної ради. Гостомель, селищна рада проголосована щодо розміщення. Діючий план забудови, видите, оці будинки, про які я говорю. І тут зазначено на цьому плані, що це існуючі будинки. А вони говорять, що їх не існує. Ну, вони закопали їх, но хоча у нас є відеофіксація. От дозволи всі на будівництво, вони діючі. На будівництво багатоквартирних будинків і схема, генеральний план забудови даних територій. І зараз я вам рішення. А вот результаты голосування. Смотрите, это, смотрите, строка состояния. Гостомельська рада, Гостомель Рада, Gov.ua, это сайта Ради. 21 січня 23-го. Рішення прийнято. Про що? Про передачу 3,66 гектара на Богдана Хмельницького 2D нам. І здесь поіменне голосування, всі, хто проголосував, все є. І депутати на нараді за участі військової адміністрації підтвердили, що вони проголосували за дане рішення. І вони все одно включають.
дивіться, почалась війна.
Так.
Селищні голови минулого ситуація.
Витяг. Так. Ну це ж не привід шкодити територіальної громади. Президент поставив питання щодо забезпечення житлом, так? А вони всупереч цього не забезпечують житло, а навпаки
Дивіться, ну, на нашу думку, чисто моя думка, зараз дуже головне, щоб реально, я не знаю, тут, не тут, людей треба поселити в модульне містечко.
руйнують. І ми на дане... Да, будь ласка.
Ну, це відверто.
Так і ми готові вкласти свої кошти, допомогти встановленню даного модельного містечка. В чому проблема? Тут проблеми немає. Тут є питання корупційного характеру, розумієте? Тому що якщо ми розглядаємо інтереси територіальної громади, то військова адміністрація не вчиняла би відповідних дій для цього. Понимаете? В такому шляху.
Добре, давайте повернемося.
В такому шляху. Вот, да. Я вам перешлю этот документ. 23 лютого 2022, номер 1863. Значит, Гостомельська селищна рада. Печатка стоит. И здесь у нас с печаткой и заверенной копией. Анатолій Драпій. Значить, оригінал вони не надають нам. А вони пишуть нам відповідні відписки, я вам направлю, про те, що вони не мають.
Вам потрібно цей документ, правильно?
Мені потрібен оригінал договору оренди з їх сторони, який вони не надають нам. Даний договор оренди теж є. Проект договору оренди, він затверджений, скріплений сесією, пропечатаний, як той, з якого, бачите, от договор оренди, здесь прописано нам і зазначений про наші зобов'язання, це Інтереси, перш за все, територіальної громади забезпечити людей житлом. І виходить, що ми хочемо забезпечити житлом, ми хочемо допомогти встановленню даних модульних містечок, але в непорушенні генерального плану забудови. Тому що, смотрите, вот трансформаторна подстанція, сюди заходить кабель високовольтний. Нам нужно запитать, чтобы люди, вон 85 квартир, подождите секундочку, смотрите, 85 квартир.
Ну, дивіться, якщо відверто говорити, так.
Нам нужно туда подать электричество. Мы не можем подать электричество, если они ставят сюда МАФ. Ну, модуль. Не можемо. Тому ми говоримо, не ставте сюди, поставте туди, і ми вам же підведемо електроенергію.
Тобто, дивіться, без договору оренди селищної ради ви фактично не можете тут нічого робити, правильно?
Можемо і маємо право.
Ну, але у вас ж немає документів зареєстрованих.
Питання. Так, смотрите, наші права, смотрите, на об'єкти нерухомості, у нас же зареєстровано в право власності ще об'єкти нерухомості. Окрім земельної ділянки, є об'єкт нерухомості. У вас є квартира вдома. Вам потрібно питання вирішення землі, щоб там робити ремонт або щось? Ні. Відповідно, в межах оцих фундаментів, які ми маємо можливість будувати. І ми сюди привезли відповідну техніку для будівництва даної секції. Вони взяли фізично 20 співробітників поліції і забрали. Грабіж. Ми заяву про грабіж. Тобто вони фактично перешкоджають нам до добудови тих об'єктів, на які у нас зареєстровано право власності. Крім того, хочу звернути увагу, номер, адреса у нас інша по даному будинку 2Г, і вони навіть 2Г здійснюють грабіж.
Добре, останнє, бо
Да, будь ласка.
ваші подальші дії. Далі суди.
Смотрите, надалі наші подальші дії. Ми все ж таки призиваємо до розуму, розумних рішень військову адміністрацію. Ми вчора направили їм повторно звернення щодо фактично мирового вирішення даної ситуації шляхом того, щоб вони взяли це модульне містечко на наші ж земельні ділянки з нашого дозволу, перемістили в інше місце, там, де воно не заважає у будівництві нами, виконання нами обов'язків перед іншими людьми, 130 сім'ями. І ми готові за власні кошти допомогти, так як вони потратили багато коштів і часу, але це не бюджетні кошти. Для того, щоб наздогнати час, тому що холода і людей нужно швидше оселювати. Тому ми готові надати свою техніку, людей профінансувати, щоб швидше разом вирішити це питання. Тому ми за, є таке питання медіації, знаєте, мирове врегулювання питання. Ми за медіацію. Паралельно, понятно, ми звертаємося до судів. Якщо у нас не буде результату за медіацію, то, безумовно, тоді буде відшкодування збитків і буде багато кримінальних справ для відшкодування збитків як нам, так і 500 осіб, які вклали кошти в даний проєкт.
Угу.
Ну, так пальцем можете показати.
Да, от земельна ділянка, яка зареєстрована за нами в реєстрі 236. Із оцих земельних ділянок створена нова земельна ділянка, яку нам передали у користування 23.02.2022. Значить, за відповідним договором здесь зазначено, що ми повинні забезпечити житлом всіх цих осіб, які тут.
Тобі назад треба ще? До цих земельних ділянок.
Да. Вот.
А ну,
Після цього сторона 1 роблять поділ вказаного переліку поровну квартир, виходячи площі квартир та розміру громадяни на кошти.
а можете назад, там була мирова написано. Ну, на першу сторінку.
Да, будь ласка. Гостомельська селищна рада виконала всі дії, які від неї потребувалися. Ми виконали дії, і компанія «Сусіди Люкслайф» теж виконала. Вона відмовилась від земельної ділянки, яка знаходилася повністю земельна ділянка, от вона отак вся, відповідно до нашої дозвільної документації. Оці будиночки, оце вони зруйнували і оце засипали зараз. І оце все будинки, які ми ще будемо будувати.
Там фундамент.
Там.